Вітаю, друзі! Сьогодні 28 березня 2025 року. А вчора Путін відвідував Північний флот військово-морських сил Російської Федерації. Він спускався чи заходив на підводний човен Архангельськ, де розмовляв з моряками. І в процесі цього візиту він зробив кілька гучних заяв. Ну, частина з них є старими і послідовними, що свідчить про те, що Російська Федерація чітко дотримується певної стратегії, на відміну від України під керівництвом Зеленської компанії, які міняють свої заяви і стратегії раз на тиждень від формули миру до саміту миру, до плану перемоги, до плану стійкості, до справедливого миру, до смерті Путіна, що є просто геополітичною і політичною катастрофою для України. А з іншого боку, він зробив кілька заяв, які можна тлумачити як зневагу до Трампа, який з моменту приходу до влади в Сполучених Штатах демонструє готовність і бажання досягнути зупинення бойових дій в Україні і прикладає, поза сумнівом, для цього багато зусиль, але й вірить одночасно про те, що Російська Федерація теж хоче миру. Поки що Путін цього в своїй риториці не демонструє, але насправді можна сказати, з огляду на брехливу сутність Путіна і взагалі зовнішньої політики Московії і Російської Федерації, то ці заяви нам, можливо, слід тлумачити, ну, в якихось інших контекстах. Давайте коротко пройдемося по головних заявах Путіна. Ну, по-перше, він сказав, що Російська Федерація готова знищити там Збройні Сили України, і що, можливо, там просування відбувається не так швидко, як комусь хотілося б, але воно відбувається, і Збройні сили Російської Федерації захопили більш ніж 90% Луганської області, більш ніж 70% Запорізької, Херсонської та Донецької областей, і вони просуватимуться і далі до конституційних, так званих конституційних кордонів Російської Федерації. Ну, насправді тут останніми місяцями Збройні сили Російської Федерації не просуваються. Фактично в деяких місцях, як ми знаємо, Збройні сили України контратакують і успішно. Тому ця заява Путіна є бравадою, звісно. Це перше. Друге. Путін заявив про те, що Російська Федерація не має наміру припускатися помилок, заснованих на довір'ї до так званих західних партнерів. Ну, він фактично поставив під сумнів цією тезою договороспроможність Трампа. Тому що фактично Трамп зі свого боку постійно заявляє про те, що Путін готовий і хоче миру, і що він вірить в те, що Путін хоче миру.
Одночасно Путін заявив про те, що Трамп хоче миру, однак він не заявив про те, що Російська Федерація хоче миру. Но це можна списати на цю браваду і на ситуацію, в якій він знаходився під час візиту на цей Північний флот, тобто це візит до військових, до моряків, і відповідно він корчив із себе, Путін, я маю на увазі, великого видатного мачо. Але важливо, щоб в Сполучених Штатах почули цю заяву Путіна і щоб Трамп усвідомив про те, що Путін фактично зневажливо поставився до Трампа і поставив під сумнів довіру до нього як до сторони перемовин. Не знаю, чи це вплине якимось чином на позицію Трампа, тому що я вважаю, що Трамп може добитися миру з Російською Федерацією лише з допомогою протилежної стратегії, ніж ту, якої він дотримується. А саме це накласти додаткові санкції на Російську Федерацію, дозволити Україні бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації і по всіх нафтопереробних, енергетичних об'єктах Російської Федерації, пригрозити ядерною відповіддю Російській Федерації, якщо вона не погодиться на зупинення бойових дій негайно, без будь-яких умов. Тобто Російська Федерація розуміє лише силу. Лише силу. Ну, тому я вважаю, що стратегія Трампа, вона не досягне свого успіху, якщо, звісно, насправді ті тези, які висловлює Російська Федерація, не є простою бравадою. Але деякі тези, які висловив Путін, вони є послідовними. Зокрема, він в чергове, я не знаю, в п'яте чи в шосте заявив про те, що Зеленський нелегітимний, але тут він пішов ще далі і сказав, що в зв'язку з цим нелегітимна і вся цивільна влада в Україні. Звісно, це брехня. Верховна Рада в Україні легітимна, в Конституції все чітко тут врегульовано. А щодо Зеленського, звісно, питання є. І я постійно заявляю про те, що Зеленський своєю злочинною бездіяльністю до 21 травня 2024 року поставив Україну у вкрай складне міжнародно-правове становище. І аргументи щодо нелегітимності Зеленського, я думаю, знайдуть резонанс у американських партнерів під час перемовин, тому що в росіян, на відміну від нас, є конкретна обґрунтована позиція, чому Зеленський зараз займає свою посаду незаконно. Путін пішов ще далі, він взагалі заявив про те, що потрібно ввести зовнішнє управління під егідою ООН і обрати легітимну владу, з якою можна буде підписати в подальшому угоду. На щастя, чи <laughs> дуже добре, що адміністрація Сполучених Штатів відкинула цю дурну ідею. Я думаю, що лише українці мають право приймати, ухвалювати рішення щодо своєї влади, якою б вона не була, і навіть така погана, як Зеленський. Але ми можемо констатувати, що я вважаю, що з цієї промови Путіна слід зробити кілька висновків. Перше, він провокує Трампа, пробує його в переговорах і ослаблює його позиції. Друге, він блефує дуже багато щодо сили і потужності Російської Федерації. Третє, він в чомусь правий і послідовний в контексті того, що Зеленський і компанія завели Україну в міжнародно-правовий цейтнот, в безвихідь, фактом того, що вони юридично не врегулювали президентство Зеленського. Тому, на жаль, особливо після демаршу Зеленського 28 лютого 2025 року, коли він своєю вкрай некваліфікованою, нерозумною позицією завів безвихідь розмову в Білому домі, звісно, що на даний конкретний момент часу перемовини проводяться напряму між Російською Федерацією і Сполученими Штатами, в той час, як Україна з вини Зеленського втратила суб'єктність, який демонструє повну некомпетентність і далі. Ну, наприклад, його план перемоги зараз зводиться лише до того, що Путін помре і що потрібно робити на нього ставку, тому що він молодий, що Європа не скасує санкцій, хоча як може Зеленський відповідати за Європу і так далі. Тобто це знову пуста маніпулятивна риторика, яка на тлі системного підходу втиску Російської Федерації на Україну виглядає просто дітвацтвом і дитячим садочком, коли з тобою розмовляють серйозні матьорі дядьки. Слава Україні!